Я не можу не поділитися. Знаєте, в кожній, ну, в кожній групі людей, особливо в кожній групі дітей є, вони ж, вони ж всі різні, а тут ще хлопці, і у кожного свої амбіції якісь лідерські, у кожного свої, свій характер, своя харизма. І один хлопчина, його звати Антон, так, ну, погано себе поводив. Ну, перших два-три дня ходить, ниє, шукає винних усьому. І, і, і так себе, і шукає справедливості, сам чинить несправедливо. І такий. І я вирішив його показати йому. І я став на тренуванні, взяв цю групу, де був він, і став отак от вести, його копірувати. І довів його до, до того, що, бачу, він розплакався, вже коли була двостороння гра, він сказав, я не буду грати. Добре, кажу, не, не будеш, іди. Закінчується, закінчується ігровий день, ми йдемо готуватися до вечері. Бачу, йде до мене, бачу, білобриса голова до мене йде, він такий блондиністий. Дядя Саша, хочу з вами поговорити. Як ви думаєте, які мене очікування, що він мені хоче сказати? О! <clears throat> Я ж дуже сильний педагог, мастер, майстер, там, я не знаю, там, може, людина з таким досвідом, спеціаліст по хлопчачих серцях. Зараз, ну, от результат, вложився, зараз буду приймати плод покаяння. Він підходить до мене, я не буду після табору ходити в надію. Чого? Ви мене ненавидите. І, і починає плакати. Я кажу, ти що? Я от трьох обіграв, ви мені нічого не сказали. Я в поперечку попав, ви мене не хвалите, ви тільки робите, що хва... І мені починає мені розказувати, що я не роблю по відношенню до нього. У нього сльози на обличчя, я його так сів, обняв, кажу, добре, кажи все, що є. І знаєте, він мене так облічив. У нас у кожного є любимчики, правда? І кому ми найбільше уваги приділяємо? Послушненьким, хорошеньким діткам. А ті, які незручні, ми стараємося, ми стараємося їх якось так, ну, або виховувати, якщо не подається. Я зрозумів, що, що ну, от Антону просто потрібно, і каже, там хлопці говорили між собою в кімнаті, що ви там помічаєте. І, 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 знаєте, ну, це, це було круто. Він мені сказав правду в очі, ми там десять хвилин з ним, він, він ізлив свою душу, я вибачився перед ним, пообіцяв йому, що, що буду його любити. До речі, вже більше, більше чотирьох днів його люблю, він сьогодні був на тренуванні, щасливі очі. І мама його була, до речі, в таборі, і це, кажу, такий крутий, класний епізод. І я зрозумів, що нам, дорослим, є в чому каятися, правда?
І коли нам здається, що ми щось вміємо, то це самий хороший момент, коли Бог нам говорить: ой, чого ти ще, дитя, не вмієш, і, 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 і те тобі треба підтягнути, і те, і те, і те. Я зрозумів, що, що не вмію я любити. І ніколи, мабуть, не навчусь. Але я радий, що, що в нас є той, хто, і, і про кого ми сьогодні будемо згадувати, правда? Той, хто вміє любити кожного, і кожному приділяє увагу, і кожного, і знає характер кожного, і кожного вчасно піднімає, і кожному вчасно, коли треба, і, ну, треба часом нам, правда? А коли треба, просто одарює подарунками і своєю благодаттю. Тому ще я дуже щасливий, що, що є це служіння дитяче. І сьогодні, знаєте, я хожу в оцей вулик дитячий. Це так круто, реально. Скільки років я мріяв, щоб таке було, тому що вже давно помітив, що, що от, от, от діти це, це те, в що постійно треба вкладатися. От дивіться, от тих дорослих там бомблять, їх вбивають, а в них серця вже настільки закам'яніли, що, що, ну, що їм дуже важко. Шкода їх, звісно, особливо коли ви вчора підвозили, вони виходять з цими сумочками, а ці сумочки такі, знаєте, і ці всі пожитки, і думаєш, Боже, людина прожила все життя і змушена тепер ховатися в чужому місті, у чужих людей, серце кров'ю обливається. Але про Бога слухати не хоче. А ці маленькі, ну, за конфети ще й вірша вивчать, правда, біблійного. <laughs> І класно, коли вони це за цукерки роблять, ну, але це, це, це дуже класно, тому по-особливому будемо молитися за, за наше служіння, за дитяче. Значить, племінник Вітя, да, двадцять один рік, пропав безвісті, щоб Господь його відшукав. Табір денний, який був, подяка за табір, який був футбольний, за Мар'янину поїздку і навчання, за наших партнерів усіх, особливо тих, що в Франції і в Атланті. Ну і знову ж таки, наша армія, наші воїни, наші волонтери, і ми з вами, і наші серця. Давайте підведемося, розіб'ємося по двоє, по троє і будемо молитися.
Отець наш Небесний, дякуємо Тобі за те, що Ти дуже добрий до нас. Дякуємо, що Ти дійсно любиш кожного із нас, Боже. Ще задовго до того, як ми прийшли до Тебе, як ми думали, Господи, Ти вже визначив наперед, Боже, всиновити нас, Боже. І це, це було тільки з Твоєї волі, Господи, з Твоєї люблячого серця, Господи, з Твоєї руки. Це дарунок, який дуже хочеться, Господи, тут, живучи на землі, в тілі, Господи, берегти, Боже, і дійсно, як найцінніше, що в нас є, Ти, Господи, і спасіння Твоє. Дякуємо Тобі за те, що даєш можливість, Боже, тут на землі, Господи, служити Тобі, Боже, і Ти посвячуєш наші свої плани, Господи, доручаєш кожному, Господи, певне служіння, певну відповідальність і даєш можливість, Господи, відчути смак того, Господи, коли дійсно Ти приходиш в життя інших людей, колись приходив в наше життя. Дякую Тобі за те, що у нас багато дітей зараз і проходить цей табір, Боже, і є можливість сіяти в ці молоді, молоді дитячі серця, Господи, саме Твоє Слово, Господи, не фашистську ідеологію, Господи, не комунізм, Господи, не якийсь маразм, а просто, Господи, чисте Твоє, Господи, духовне молоко. І нехай, Господи, рано чи пізно воно проросте, Боже, і це буде дійсно найкращим подарунком для тих людей, які, які робили це служіння, які безпосередньо служать, і тих партнерів, які жертвують кошти на таке служіння, Господи, жертвують якимись матеріальними речами. Благослови, Господи, кожного, хто вкладається в наших дітей. Дуже просимо Тебе, щоб Ти, Господи, допоміг, Господи, якимось чином узнати інформацію про, про Віктора, Господи, який на Донеччині пропав безвісті, Боже. Знаємо, що під час війни, Господи, дуже легко людина може загубитися, Господи, не знаємо, де він знаходиться, Боже, що він зараз робить, Господи, на якій він стороні, чому він не подає про себе знати, але дуже просимо, Боже, щоб Ти, Господи, його знайшов в першу чергу для себе, Боже. І якщо буде спасена його душа, Господи, не так важливо буде спасіння його тіла, Боже. Тому дуже просимо, щоб Ти потішив нас і цією інформацією. Благослови, будь ласка, Мар'яну на навчанні. Дай, Боже, дійсно і витримати і ці тренування, Господи, і фізичні, і духовні, Господи, зрощуй її, Боже, як тренера, Господи, як християнку. Давай також, Господи, служіння, Господи, по серцю Твоєму, Господи, для її радості, Господи, і для слави Твоєї, Боже. Дякуємо Тобі, що можемо, Господи, спокійно зараз просто стояти тут, що над нами не літають ні снаряди, на нас не падають бомби, Боже, Ти бережеш наше місто, Господи, і до цього дня, Господи, зберіг. Дуже, дуже вдячний Тобі за це, Господи, що навіть можемо робити те, що ми робили кожного літа. І ці табори, і різні служіння, і поїздки. Благослови, Господи, кожне серце, яке знає Тебе, надію на Тебе. Амінь. Сідайте, будь ласка.
У нас сьогодні причастя, і я знаю, що у нас дуже, дуже плотний графік, і, і проповідь має бути короткою. І вона буде короткою. Відкривайте, будь ласка, Євангеліє від Івана, дев'ятий розділ, з першого по сьомий вірш. А коли він йшов, то побачив чоловіка сліпого від народження. Його учні запитали його, кажучи: «Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що сліпим народився?» Ісус відповів: «Ні він не згрішив, ні його батьки, але щоб виявилися на ньому Божі діла. Доки є день, потрібно, щоб ми робили діла того, хто мене послав. Надходить ніч, коли ніхто не зможе робити. Поки я є у світлі, я світло для світу». Сказавши це, він плюнув на землю, зробив грязю зі слини і помазав ним очі сліпому, і сказав: «Піди вмийся в купальні Силоам». Силоам у перекладі означає посланий. Отже, він пішов, умився і прийшов зрячим. Більше місяця тому я читав цей уривок, ну, читав Євангеліє від Івана, і із цього короткого тексту взяв для себе три дуже цінних практичних таких поради або керівництва до дії, або принципів для життя. І хотів би з вами сьогодні ними поділитися. Ця історія знаходиться в контексті того, як ну, перед тим в восьмому розділі е, фарисеї, книжники намагаються спокусити Ісуса, задають йому незручні питання, він на них дуже гарно відповідає і в кінці закінчується таким невеличким конфліктом, коли Христос каже, що він бачив Авраама. Релігійні люди, іудеї в шоці. Він, Ісус називає себе Богом, каже, перше ніж був Авраам, я є. І тоді всі починають хватати каміння для того, щоб його вбити. Ісус проходить між ними, використовує свою надзвичайну силу божественну, проходить повз них просто так. І йде далі. І ось дорога, він і учні. І от ми бачимо таку цікавий черговий епізод із життя Ісуса Христа, коли Він в черговий раз робить чудо, служить людям. І починається воно з того, що сидить біля дороги чоловік. Ми бачимо, що він був сліпий від народження.
Для того часу бути сліпим від народження означало повністю залежати від тих людей, які навколо тебе. Якщо він сидить при дорозі, значить він просить милостиню. На час є дуже багато всяких різних засобів для того, щоб сліпі люди в наш час навіть можуть читати, можуть вони на комп'ютері навіть працювати. У них навіть є робота. Я знаю, там в Рівному було товариство сліпих, де їх навіть працевлаштовували. В часи Ісуса Христа бути сліпому – це означало бути жебраком. Означало бути просто ізгоєм суспільства. Тим більше, якщо в іудейській сім'ї народжувались отакі діти, то, як правило, це ще була велика пляма на саму сім'ю. Раз ти такий, значить щось у вас всіх не так. Це наш головний герой. І ось Ісус бачить чоловіка сліпого від народження. Учні його питають, задають типове для того часу питання: хто згрішив? Ну тут же все ясно. Ну раз він такий, значить, або він, або батьки згрішили. І отут звучить відповідь, із якої я роблю перший висновок і навіть застосування, про яке говорив вже трошки вище. Не він не згрішив, ні його батьки, але щоб виявилися на ньому Божі діла. Все, всі обставини з Божої волі. Всі обставини в нашому житті з Божої волі. Все, що відбувається в нас, навіть отака незрозуміла ситуація, це Божа воля. Хтось без ніг, хтось без рук, хтось покалічений, хтось воює, хтось, хтось сидить в тюрмі, хтось хворіє на рак. Кожна ситуація, яка є, для того, щоб в ній прославились Божі діла. Дуже важко зрозуміти, особливо коли ми щось переживаємо таке, з'являється в моєму житті якась не, незручна мені людина, а навіть тут, в цьому вузькому колі, є і все одно, от бачите, є любімчики, і є такі антончики. Да? Бог вчить. Навіть якщо в тебе стався конфлікт, наприклад, з Вікою Регуліч, це не просто так. Це, це, це Бог посилає цю ситуацію. Він дуже хоче прославитися.
Або якщо я узнаю про, або хтось із нас узнає про якусь таку серйозну хворобу, про яку ми не знали, а вона в нас виявилася. Для чого це? Щоб Бог прославився. Як часто ми думаємо, що це якесь покарання, правда? Попав в аварію, покарання, заболів, покарання, посварився, покарання. Ну, в принципі, часто таке буває в нашому житті. Але знову ж таки, глобально, цей чоловік страдає. Уявіть собі, скільки він страдав. Тут не написано, скільки йому років. Він народився сліпим і мучився, не бачив білого світу, поки Христос до нього не прийшов. Як? Боже, то що це? Він нічого не зробив? І це він змушений був стільки років. От закрийте очі. Ну, страшно, правда? Як так жити в темноті? А він стільки років прожив в темноті? Ні за що? Люблячий Бог знає, що робить. І цей сліпий був стільки років сліпим для того, щоб Бог прославився. Не буває в нашому житті, якщо ми любимо Христа і ходимо з Ним, і ми Його учні, ситуації, які не від Нього. Все приймайте як ситуацію з Божої руки. Що ми далі з нею робимо? Оце інша справа. Друге, не шукайте винних. Не шукай. Я сам собі кажу, сприймай, не шукай. Мені дуже дивно, коли я, знову ж таки, ми говорили сьогодні, що соціальні мережі – це, це і, і добро, і зло. Добро, коли ми там обмінюємося дуже класною інформацією, яка, яка збудовує біблійні вірші, якісь там такі гарні, гарні фото, якісь такі яскраві історії, які, які можуть нас підбадьорити. А іноді буває таке, що ти от просто читаєш і розумієш, ну це просто маячня якась. Ви, мабуть, дуже часто зустрічалися, ну, з такими людьми, які готові в будь-якій ситуації, щоб не... От, от, от коли бачать, що щось не так, да? Класний приклад сьогодні був. Один хлопчина, йому чотири рочки, звати його Владік. Він погано ще грає в футбол. Це кіци, я сьогодні зранку з ними займався, група чотири-п'ять років. Він став на ворота. Він сказав, я буду воротар. У нього в полі не вийшло, він думав, що він стане на ворота і там буде легше. Він став на ворота, а мама просто, вона стала за ним на ворота, і вона йому підказує. І він стоїть і постійно пропускає. Ну, бо він маленький ще, він ще ж не розуміє. Я йому поясню, Владічок, ти три рази прийшов на тренування, хочеш грати як Месі. Кажу, так не буває. Кажу, то нормально, ти молодець, я підбадьорюю. І знаєте, що він після кожного голу робив?
Він повертався до мами і каже, ти, ти винувата. Це я через тебе пропустив. Хоча мама там корисні поради давала, там ближній кут прикрив. Він раз так, а він собі, собі своє робить, він своє собі робить, він шукає винного. Що робили учні? Шукали винного. Вони свою, цю ситуацію бачили в своїй горизонтальній площині. Якщо щось стало, получи. Так от, насчет соцмереж. Я читаю, що війна виявляється в Україні, це через те, що українці роблять аборти. О, і це не писав пастор. Ну, кращої причини не придумать, правда? Він вже все знає, він з Господом поговорив, Господь йому сказав. Це Господь нас покарав за аборти. Вибачте, маячня. Перед тим, як таке писати, люди добрі, ну, подумайте хоч трошки, чи що? А ви ніколи не думали, що, що можливо, ця війна якраз для того, щоб Господь прославився? Дуже довго, і навіть тут з нашої кафедри звучало, що, що так не буває в житті країни, коли стільки років, так довго, і ми спокійно можемо проповідувати, робити ну, такі табори всякі. І, і я особисто, я чекав, коли прийдуть гоніння. Я думав, що ці прийдуть якісь гоніння, раз ми це як церква не, не йдемо, да, не розпорошені ніде, а тут сидимо, нам тут так класненько, то прийдуть гоніння. Господь по-іншому вирішив. Прийшли браття в лапках. Дивіться, як церква почала служити. І це дуже класний час для нас. Не шукайте винних. До речі, дуже легше всього знайти. А, сліпий сам винуватий, нагрішили батьки, нагрішив він, пішли далі, Ісус, що їм займатися-то? Третє правило. Служи. Що робить Ісус? Доки є день, потрібно, щоб ми робили діла того, хто мене послав. Хто мене послав, надходить ніч, коли ніхто не зможе робити. Поки я у світлі, я світло для світу. Що робить Ісус? Піди, умийся. А, зробив грязіво із слини і помазав очі сліпому і сказав, піди вмийся в купальні, в купальні Силоам. Що робить Ісус? Він шукає винного. До речі, перед тим в восьмому розділі також дуже цікава була історія, коли зловили жіночку-перелюбницю. Да? Пам'ятаєте? Люди приготувались, зайняли перші ряди, вже вибрали мішень, хто куди буде попадати. Шоу. Ну, не було телевізорів, не було інтернету, це було для них шоу свого роду. Хоча жорстоке дуже, криваве. Ну, давай. Пам'ятаєте, що він сказав? Хто без гріха?
Мене більше дивує слова, які він їй особисто, і я не, не, не засуджую тебе. Хто ми такі? Що робить Ісус? Він просто служить. Є потреба? Є можливість прославити Бога. Іди зроби грязько собі. Ну, я зараз не буду аналізувати, не буду коментувати, і часу нема, чому саме грязька, чому. Я більше зараз хочу звернути на увагу його реакція. Він не шукає винних, він просто служить. Дуже важко служити людям, до речі, правда? Славік сьогодні говорив, що ну, ми ж намагаємося, ми ж стараємося, <clears throat> і у нас така мета крута – покормити наших біженців і тут зібрати, розказати їм Євангеліє. Так? Ну так чи ні? Ну для чого ці всі зусилля, чи, вибачте, для чого ці ресурси сумасшедші, а їх реально, вони, вони дуже великі. Але, дивіться, Ісус не чекає покаяння від цього сліпого. Як не чекав Він покаяння від той жіночки. На цьому Він закінчує свою місію. Він пішов, умився і прийшов зрячим. Результат його служіння було: сусіди ж ті, котрі бачили раніше, як він був жебраком, сказали, хіба це не той, хто сидів і жебрав? Сприймати все як з Божої руки, не шукати винних і служити. Отаких три коротких принципи, які дуже серйозно можуть допомогти нам змінити наше життя, наше ставлення до людей, які нас оточують. Взагалі, я думаю, зміцнити стосунки з Богом. Проаналізуємо ті наші недавні, кожен свої там конфлікти, які були, там, чи якісь неприємні історії, чи якісь ситуації, де ви, можливо, програли в боротьбі з гріхом, можливо, програли десь в стосунках, можливо, знову ж таки, не справились з якоюсь інформацією негативною, яка до вас прилетіла, і вам здається, Господи, я такого не заслужив. Підставте під ці три пункти. Так сталося. Це від Бога. Не шукайте винних. Продовжуйте служити. Хай ці слова будуть підбадьоренням. Сьогодні ми згадуємо, сьогодні ми згадуємо те, що зробив Христос. До речі, Він не шукав винних, правда, коли прийшов в цей світ. І все приймав з Божої руки, так чи ні? І молитва в Гефсиманському саду якраз класне підтвердження цього. Так, хай буде твоя воля, не моя. Бачив потребу і служив. Точно. У нас не було сьогодні проповідника чи ведучого, якби я знав, брат, я б звернувся за допомогою. Дуже дякую. Зараз у нас буде причастя, то ми запрошую сюди Артема, Славу, Борисич.
А де немає Артема Приступи? Немає? Не буде? Є? Ні, нема. Олег Лисенко. А все пізно вже, навіть якщо є.